О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Так, це відео для тих, хто тільки збирається робити українськомовний канал і думає, яку нішу обрати. Звісно, більшість ніш в нас або забиті, або мають своїх фаворитів, але є і ті, що зовсім пусті, або контенту занадто мало і немає конкуренції. Тобто ви реально можете почати канал і сказати потім через рік чи два, що та я перший, хто почав робити відео на цю тематику українською. На просторах українського ютуба дуже мало відео з розбором сюжетів в фільмах, мультфільмах, якісь непримітні деталі в фільмах або деталі закулісних зйомок і теорій щодо персонажів. Я вірю, що в Україні є косплеєри. Так, це потребує багато вільного часу, зусиль і творчої натури, але в Укрютубі їх дуже важко знайти і майже немає сценок, які б розігрували самі косплеєри, наприклад, Бетмен проти Супермена. Звісно, для цього потрібна команда хоча б із двох-трьох косплеєрів, плюс оператор, монтажер, режисер. Коротше, якщо хтось із косплеєрів надумає збирати таку команду, маякніть мені. Може, я приєднаюсь як міні-знімальна команда. Щодо ігрових відео, в Укрютубі є багато ігрових блогерів. Це, мабуть, одна із найбільш заповнених ніш. Але навіть в цій ніші є пустоти. Наприклад, майже немає каналів, які б робили огляди на моди в іграх. Навіть в тому ж Майнкрафті повно модів і модифікацій, але каналу з оглядами чисто на моди знайти дуже важко. Є доволі популярна гра Geometry Dash, в якій гравці роблять рівні, якщо я правильно розумію. І як ви думаєте, багато контенту по Geometry Dash є в українському ютубі? Контенту майже немає, хоча мені казали, що є українська спільнота десь, здається, в Діскорді. А от контенту в Ютубі майже немає. Я знаю один канал лише, але його відео не знаходить система через пошук, можливо, проблема з тегами. А ще є така гра, як Осу, розрахована, я так розумію, на реакцію, і контенту по ній українською я взагалі не знайшов. Типу, як робити рівні, челенджі і так далі. Причому, наскільки я знаю, і Осу, і Geometry Dash не потребують мощних П К. До того ж, Осу взагалі безкоштовна гра. Сподіваюсь, після моїх відео ці ніші в українському ютубі почнуть поступово заповнюватись, і в майбутньому наші громадяни почнуть активніше відмовлятися від контенту московицькою, адже такий контент вже буде українською. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент Раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.